Ви можете зауважити, позаду знаходиться табличка, в якій будинок датований 1773 роком. Але на ній же ж написано, що вона є 17 століття. Це особисто зауважила я разом зі своїми друзями вже згодом.
Це неправильно написано? 1734 рік, бачите? Як неправильно? То ж все є з історії написано. Ну, як ви думаєте, пам'ятна архітектура?
Усі відомі етапи прийнято записувати. В даному випадку у нас стільки є етапів будівельних, що не сила їх всіх записати. Ми беремо найбільш такий реальний давній етап і найбільш такий, от, що залишив свій слід в цій конкретній даті, в цьому випадку в 776 році, про що промовляє фасад цього будинку. Але коли ми зазирнемо в інтер'єр, ми то спокійно знайдемо 17 століття теж.